Друзі, що ж я забуваю сказати? Все не можу записати це відео. Завтра у нас турнір. Завтра у нас турнір. Ну як турнір? Це сеанс одночасної гри. Можливо, хтось з вас не приймав у цьому участь. Отож, додавайтеся, напишіть нам і долучайтеся. Але завтра не простий сеанс одночасної гри. І він цікавий не лише тим, що ви будете грати проти одного з найпотужніших тренерів нашої школи, майстра Фіде, якого учні вигравали і чемпіонат Європи, учениця вигравала, якого учні вигравали тут вже багато разів чемпіонати своїх країн та були призерами чемпіонатів своїх країн. Це мій колишній учень, який вже майже там 20 років працює у моїй шаховій школі онлайн. Працює він по моїм матеріалам, постійно маємо контакт. Він лише в нашій школі таке працює, друзі, постійно надсилає мені файли з проведених занять, і я десь коригую, пишу, тут можна посилити, там можна посилити, це прибрати і так далі. У нас у школі постійний є контакт між тренерами школи і старшим тренером школи. Тому дійсно є командна робота. В жодній школі світі, я можу запевнити, такого немає. Дуже часто школа називається ім'ям якогось гросмейстера, там ведуть заняття незрозуміло хто, ті, хто купили сертифікати за 3 дні, і показують різну дурню. Я записував багато пранків по цій темі, навіть спілкувався з такими тренерами. Можете подивитися в мене на каналі. Друзі, так а що ж завтра за сеанс? Ну і що? Ну, з сильним шахістом, ну цікаво. Ну, по-перше, Михайло в цих сеансах творить якісь дива. А по-друге, сеанс буде тематичний. Ми будемо розігрувати варіант, в якому я трощив безліч гросмейстерів мініатюрами. Тобто ви будете грати проти сильного суперника, будете закріплювати дуже-дуже крутезний варіант. У вас буде можливість подивитися, як грають інші, як граєте ви, подивитися свої помилки. В тих, в кого вже замовлений найкращий у світі шаховий абонемент, вони ще отримають і онлайн аналіз гросмейстра цих партій, і потім буде детальний аналіз цих партій і у відеоформаті будемо дивитися, і на наших зустрічах, які ми постійно проводимо у форматі найкращого у світі шахового абонементу. Друзі, чи є сенс замовляти найкращий у світі шаховий абонемент? Ну чому ні? Ви не знайдете за таку ціну за рік навчання навіть у непрофесійних шахістів ви не знайдете навчання. А тут 100% прогрес і цікаво. Постійні зустрічі з гросмейстром по 2-2,5 години на тиждень.
з маленькою міні-групою, зустрічі з гросмейстром сам на сам, аналіз партій, вивчення потрібних вам дебютних варіантів, якими ось, наприклад, завтра буде, я ж варіант розповідав, яким я вигравав їм Накамури. Ну, там партія була така не ідеальна, але безліч гросмейстрів просто обігрувалися мініатюрами. Ось ті, хто грали на чемпіонаті світу, я дивлюсь, о, цього я в 16 ходів обіграв, цього там, ну, в 20, але це ж розгроми просто. Це ж не лише за часом, це розгром, це атакувальний розгром. Саме над створенням таких дебютних варіантів я і працюю вже дуже-дуже багато років. Так ось, завтра сеанс буде присвячений саме одному з таких варіантів. І як потрапити до сеансу? Якщо у вас найкращий у світі шаховий абонемент, просто напишіть мені, все, ви будете грати. І ви отримаєте заздалегідь позицію, яку потрібно підготувати. Якщо у вас просто шаховий абонемент нашої школи, ігровий абонемент, є в нас і такі клієнти, теж ви можете грати без додаткових якихось сплат. Якщо ви не маєте жодного абонемента, але учень школи з активним балансом, то там це вам буде коштувати символічних 200 гривень. Якщо ви не є клієнтом школи і хочете прийняти участь у цьому сеансі, то це буде коштувати вам 500 гривень. Якщо ви при цьому хочете, щоб от і вашу партію проаналізував детально я, і партії інших учасників, і взагалі завдяки такій роботі ви будете мати крутезні знання по цьому варіанту, від яких вже можна танцювати і обігрувати безліч людей як в інтернеті, так і наживо, друзі. Це не обов'язково, це ж не лише для тих, хто там майстер, КМС, це і для початківців підійде. Так ось, ви будете мати матеріал, як володіти ініціативою, як атакувати, ви отримаєте величезні знання. Це буде коштувати лише 2,5 тисячі гривень за одну таку зустріч, за участь у сеансі і потім повний аналіз ось того, що там буде відбуватися. Це просто копійки. Ось просто подумайте, ви б за таку суму скільки б працювали, а там потрібно працювати, окрім самого сеансу, ще годин 10. Це гросмейстру працювати. Або можете замовити найкращий у світі шаховий абонемент. 55 тисяч гривень.
Це до кінця, ну, на весь 2025 рік. Хочете просто на місяць? З моменту придбання на місяць ось так замовити. Будь ласка, 8,5 тисяч гривень. Перевірити себе, як воно вам підходить чи не підходить. Все. Ось не хотів я записувати відео, бо треба аналізувати, аналізувати. Хто хоче замовити по гамбіту за білих проти каракану, дуже крутезні матеріали. Пишіть, звертайтеся. Це теж можливо. Ми домовимось, там буде формат. Щось я так вже втомився. Друзі, якщо хочете, ну пишіть мені, тому що я можу багато чим допомогти. В нас є і телеграм-канал, який працює. Ось ми працюємо над тим, як <clears throat> зменшити кількість зівків. Він називається «Припиніть зівати» і так далі. В нас багато чого є. Але ось так мені сидіти, розповідати, хто хоче прогресувати в шахах, неважливо від вашого рівня і віку. Просто напишіть мені, і ми знайдемо для вас цікавий формат, який підходить на ту суму, яку ви готові хочете виділити для свого прогресу, ефективного та цікавого прогресу в шахах. Ну, а хто не хоче, чому я буду розповідати? Ось так жорстко. Все, на зв'язку з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Розміщую ці три відео, які записав, і біжу далі аналізувати, працювати.